США демонстрували мапу, да, з рідкоземельними металами, які знаходяться на підконтрольній Україні території, адже Дональд Трамп має на них певні плани. Він каже, що хоче отримати з них 500 мільярдів доларів. Це ніби як та сума, яку США допомогло Україні. І, власне кажучи, а оце вартість от всіх цих запасів чи якоїсь невеличкої частини?
Я думаю, що тут треба даже і розмежовувати, тому що, скоріше всього, що він мав на увазі, ну, якесь комплексне використання, тому що, наприклад, в одному родовищі можуть бути іще інші метали. Взяти ту ж саму Полохівку, там поряд знаходиться, ну, знаємо, що це літієве родовище, ну, сьогодні я теж давала з цього приводу інтерв'ю, але там іще є зона така от рідкісноземельна, рідкіснометальна, яку теж треба дослідити, і там були оцінені теж певні ресурси цих металів. Крім того, якщо брати от за межами цих окупованих територій, то, звісно, у нас ще є, як я сказала, от Пержанське рудне поле, там рідкісноземельні елементи, вони є і в самому Пержанському родовищі, це літій берилієве, це точніше берилієве з домішкою літія ще, там також міститься тантал, ніобій, так що воно теж комплексне. І поряд є Єстребецьке родовище, воно майже на кордоні з Білоруссю, де от є сума теж оцих рідкісних земель, і є можливість там видобувати. Ну і багато інших проявів, які можна дооцінити і, відповідно, теж щось отримувати. І думаю, що Трамп ще мав на увазі те, що, скажімо, можна отримувати от такі комплексні руди, тому що от той же скандій, він міститься в наших всіх титанових рудах. А це велика потужна геохімічна аномалія. От той же Коростенський плутон, наприклад, це переважно от Житомирська область, ну, частково там Корсунь, Новомиргородський теж плутон, це вже Черкащина. І оці от руди титанові, які Україна вже теж з 50-х років видобуває, от ми своїми дослідженнями виявили, що там є домішки от цього якраз скандія, а це важливий елемент для аерокосмосу. Наприклад, тих же літаках, які Україна має отримувати F-16 і більш уже нове покоління F-35, там міститься якраз цей елемент в сплавах. Так що він дуже важливий.